Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри і у глибину по кутовій частині диван займає один метр шістдесят сантиметрів. Цей диван виконано в тканині Columbia від постачальника Textoria. В цій тканині можливо обрати інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. Бильця функціональні. В одній є бар. І бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. Понизу дивану йде декоративна планка ем де еф. В другій бильці дивану велика ніша для зберігання дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання єврокнижка, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Не пам'ятаю, чи сказала я загальний розмір дивану. Якщо сказала, то тоді повторюся. Якщо ні, тоді скажу. Загальний розмір від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри і у глибину по кутовій частині диван займає один метр шістдесят сантиметрів. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!